У Харкові ніч минула тихо. Протягом минулої доби російські окупанти завдавали артилерійських ударів по прикордонних районах області.
Ворог продовжив тероризувати обстрілами мирне населення міст і сіл, розташованих поруч з лінією зіткнення та кордоном з Російською Федерацією, Чугуївського, Куп'янського та Харківського районів. У селі Вовчанські хутори Чугуївського району внаслідок обстрілів пошкоджено кілька приватних домоволодінь. У селі Болдирівка Куп'янського району через обстріли горіли склади з зерном.
На гасіння однієї пожежі, спричиненої обстрілом, виїжджали рятувальники.
О двадцятій п'ятнадцять снаряд влучив у сільськогосподарський об'єкт на території Куп'янського району, де горіла пшениця та насіння соняшника на загальній площі сто п'ятдесят квадратних метрів. Рятувальники о двадцять першій локалізували вогонь та о двадцять першій сорок повністю ліквідували його.
За інформацією медиків, є цієї доби поранені серед мирного населення.
В Куп'янському районі поранення отримали дві жінки шістдесяти шести та шістдесяти двох років та чоловік п'ятдесяти років.
Мінна небезпека в області все ще дуже висока, застерігають у штабі оборони.
Піротехніки Де Ес Ен Ес продовжують розмінування території. За добу знешкодили сто сорок один вибухонебезпечний предмет. Втім, вчора біля залізничної станції Цупівка на міні підірвалися три працівники залізниці. Вони госпіталізовані з пораненнями. Крім того, в районі села Безруки близько п'ятнадцятої на міні підірвалося авто Харківобленерго. Поранення зазнав сорокаоднорічний електромонтер. Його стан середній.
На лінії зіткнення наші військові продовжують вести бої з російськими окупантами. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.